Доброго ранку. Тож ми продовжуємо наш ефір, і в нас дійсно дуже, дуже цікавий гість. Дозвольте його представити. Олександр Авраменко, український лінгвіст, літературознавець та радіоведучий. Викладає українську не лише школярам та студентам, а й політикам та зіркам шоу-бізнесу. За його підручниками з української мови та літератури навчаються всі українські школяри з 5 по 11 класи. Нещодавно Олександр випустив підручник «Українська мова за 20 уроків». Хотів сказати за 20 років, але ні, за 20 років.
За 20.
Доброго ранку, Олександр.
Доброго ранку.
Ну от ви бачили сюжет щойно, і Ткаченко співак, і ви мене також, ми також знайомі, ви знаєте також, що я не розмовляв до 25 років українською. В чому ось цей резонанс української? Чи дійсно її можна вивчити, як ви стверджуєте, за 20 років?
Звичайно, можна, якщо в людини є мотивація, якщо є велике бажання, тоді можна і за 20, але не вивчити повністю мову, а підвищити якість своєї мови.
Власне, чому навчає ваша книжка?
Угу.
Як прийшла ідея створити таку книжку? Не дотягну стуліч, покажи.
Ідея, знаєте, от я завжди гортав ось такі посібники, коли вивчав німецьку, англійську мови, так.
Ну ось ми покажемо зараз, дивіться, ось це такий західний посібник, дійсно з англійською, тут і комікси, і всілякі картинки, от бачите, ну і тому, звичайно, дітлахам за цими там оксфордськими системами навчатися цікаво.
Так, так.
І ось, нарешті, з'явилася українська книжка такого стилю, подивіться, тут сучасні тексти, наскільки я розумію, сучасні оформлення.
Так, так, так. Ви знаєте, я завжди заздрив, що, скажімо, британці це роблять якісно і максимально наближено до життя. Тобто вони не беруть суто класичні тексти, хіба ревуть воли,
Дайте читати.
Марина, ось почитай.
як ясла повні, наприклад, так, щоб вивчати мову. А вони беруть абсолютно сучасний матеріал, навчають сучасної літературної живої мови. Тому я вирішив теж надолужити, скажімо, заповнити цю прогалину і на нашому ринку так, книжкової літератури, і підготував такий же посібник, ну, в такому ж форматі, знаєте, такий глянцевий журнал, який хочеться гортати, хочеться читати і хочеться вивчати.
Перевіримо давайте. А можна від це питання?
Так.
От мені цікаво, ви ж дійсно мовознавець. Коли ви спілкуєтесь з друзями, з товаришами, ну от навіть з нами, вам же хочеться нас десь там виправити?
Так, так. Хочеться, так, іноді.
Ну давайте, не стримуйте себе, виправляйте.
Але вас теж виправляють.
Давайте, виправляйте.
Виправляйте, звичайно, ми будемо тільки раді і дякувати.
Ні, ну ви доволі грамотно говорите, тому...
А давайте, от давайте невеличкий уривок тексту. Дивіться. Текст називається «Новий айфон».
Так.
Тобто, ну, дійсно, такого в школі ми раніше не вивчали. Тут текст, ну, для дітей цікаво про операційні системи, про пікселі, про товщину смартфону і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто те, що буде цікаво.
А знаєте, на що я ще звернула увагу? Тут і для хлопців, і для дівчат, тому що я зупинилась на сторінці про кіно, про моду. Там як вдягнутися красиво і правильно.
Ага.
Це для дівчат, для хлопців.
Так, так.
Справді, дуже жива книжка.
Салон краси, одяг, скажімо, шопінг, скажімо, дозвілля, техніка, інтернет, навчання, офіс і інші галузі життя. Тобто ця книжка збагачує словник людини, ну і допоможе, скажімо, кожному розширити свій словник і говорити вільно українською в різних життєвих ситуаціях.
Власне, ця книжка для кого?
Так.
Для тих, хто вже знає мову і хоче її вдосконалити? Чи це книжка для, наприклад, для дітей, які з 5 класу чи по 7, по 11 клас в школі вона може бути представлена?
Цільова аудиторія десь від 8-9 класу і до 100 років.
Тобто, так, ви
Ми підпадаємо.
Ми підходимо.
<laughs> потрапляєте в цю аудиторію.
Нормально.
Крім того, ця книжка, ні, не з першого, вона складна для першого класу, хоча б десь сьомий, восьмий клас, але краще дев'ятий вище.
Не з першого класу. Угу.
Це перше. І друге, ця книжка для суржикомовних і російськомовних людей, тобто майже для всіх в Україні, так.
Ну, це ну, а хто ж, якщо не ми, суржикомовні? Чи є в інтернеті варіант цієї книжки? Можливо, в електронному вигляді?
Ви маєте на увазі, чи продається вона, чи наповнення книжки?
Ну, певно, що наповнення. Якщо, можливо, так, окрім того,
Як її можна купити?
А, купити, заголовок ввести, так, і інтернет-магазини і продають, так.
що можна її взяти в руки. А тут є диск, я дивлюсь. Що це за аудіодиск, скажіть, будь ласка.
Аудіоверсія?
Так, аудіодиск, він допомагає, ну, зробити урок веселішим. Це перше. Друге, зоровий ряд, слуховий ряд. Тут фрагменти з кінофільмів, до речі, цікавих фільмів, дитячих мультфільмів, скажімо, «Рататуй», «Диявол носить Прада» фільм, де цікаві, знаєте, фрагменти вирвані, але подані російською мовою для синхронного перекладу.
Угу. В мене питання, Олександр, скажіть, будь ласка, а ви ж читаєте ось ці диктанти для національного радіо, всеукраїнські щорічні диктанти.
Угу. Так, всеукраїнські радіодиктанти. Так.
Мені цікаво, ви ж, певно, що і знаєте результати.
Так.
Хто з наших політиків вам подобається? Хто розмовляє гарно українською мовою? От, наприклад, мер наш, він вчить українську мову зараз, чи він так зупинився трішки?
Так, він вчить українську мову, і у нього він має там, скажімо, якісь успіхи, але він не володіє на достатньому рівні поки що. Але
Ну, а скільки йому потрібно, щоб вивчити мову українську?
похвально те, що він взагалі це робить.
Давайте гарні приклади української довідки, <laughs> мови дізнаємося з нашої довідки.
Так.
Завдяки перекладу популярний в усьому світі серіал «Альф» в Україні став народним. Його цитували й дорослі, і діти. Також щаслива доля в серіалу «Секс і місто» і теж завдяки живій українській мові, якою говорили американські зірки, звісно, продубльовані українськими акторами.
Які ще проекти зможуть зробити українську мову, ну, можливо, слово модне тут недоречне, хоча чому би ні? Тобто, щоб молодь захотіла спілкуватися саме українською мовою в повсякденному житті, а не російською. Що таке глобально можемо зробити?
Угу. Ну, я думаю, перше, це соціальну рекламу, але, знаєте, професійну, красиву соціальну рекламу, в якій успішні люди, спортсмени, артисти, бізнесмени, телеведучі, звичайно, <laughs> демонстрували приклад, зразок української мови літературної.
І телеведучі.
Знаєте, тому що і діти, і дорослі прагнуть до краси, успішності. І коли-небудь бачити на екранах, що Яна, наприклад, Клочкова, чи Кличко, чи, скажімо, інший відомий артист колись говорив російською, а зараз перейшов на українську добірну, таку, знаєте, вишукану, то будуть, скажімо, ну, і над собою працювати, от, щоб стати теж такими ж успішними. Отже, соціальну якусь рекламу. І друге, я думаю, що і від вас теж певною мірою залежить популяризація української мови і престиж. Я чув, що ви збираєтесь чи вже знімаєте українські серіали українською мовою, так?
Знімає, звичайно, 1+1
Так,
Ось,
знімає.
знімаємо.
так. І хотілося б, щоб було більше продукту в нашому ефірі, нашу українську, ну, а не тільки сусідньої держави, так. Угу.
Заслухалася вас, Олександре, мова неймовірно красива,
Дякую.
Приходьте частіше.
багата, яскрава.
В нас відразу хочемо сказати, що ось цю книгу «Українська з 20 років» від автора, від Олександра Авраменка, з його автографом ми розіграємо на нашій сторінці у мережі Facebook. І, можливо, це буде для когось першим кроком для того, щоб почати вивчати українську.
Дуже приємно, дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо, що ви до нас прийшли.
Нагадаю, що в Сніданку був відомий педагог, мовознавець, радіоведучий Олександр Авраменко. Ми дякуємо за розмову, а сніданок триває.